Придумали, тобто тут придумали таку систему поливну, щоб не було засухи. І, мабуть, в зв'язку з цим і будували такі ось споруди. Зараз ця територія вже, на жаль, покинута. Пишіть сюди коментарі, чи знімати випуск про це місце, чи, чи все ж достатньо, достатньо вам буде такого візуального огляду, як зараз. Та, в принципі, тут і знімати нічого. Тут таких руїн немає. Тобто тут, о, тут труби бетонні, по яким стікала вода, все. Більшість з них зруйнована. Ось. Бачите?